Подолати дистанцію на воді, далі перенести свій човен суходолом, після чого знову повернутися на річку. Таке завдання стоїть перед учасниками чемпіонату України з марафону. Їх до Вінниці приїхало понад 130 з 19 областей. Перемогу в змаганнях чоловіків на дистанції 3 кілометри 400 метрів здобув титулований український веслувальник, володар повного комплекту нагород з Кубків світу Віталій Цуркан.
Весь прикол, так скажемо, цього марафону, що в перебіжці, тому що треба швидко, швидко вискочити, треба потім на воду вискочити швидко. І в цьому весь такий клас, що ти можеш на воді бути сильним спортсменом, добре їхати, але перебіжка, вона вирішує дуже сильно. Ти можеш їхати першим, а потім після першої перебіжки раз, і ти вже п'ятий можеш бути.
Від олімпійських дисциплін з веслування на байдарках та каное марафон відрізняється більшою складністю. Найменша дистанція тут складає 3 кілометри 400 метрів. Найбільша – понад 26 кілометрів у жінок та майже 30 у чоловіків. Виснажливість цієї дисципліни відзначає навіть бронзова призерка Олімпійських ігор 2004 року на байдарці-четвірці Ганна Балабанова.
Дистанція довга, це треба витривалість, треба швидкість на цих поворотах. Перед поворотом треба дати розігнати лодочку. Ну, терпіти треба. Я би не йшла.
Ігор Присяжнюк, пам'яті якого приурочені змагання, був багаторазовим чемпіоном України з веслування. По закінченню спортивної кар'єри чоловік змінив весло та човен на форму прикордонника і долучився до Могилів-Подільського загону. У 2014 році Ігор служив на сході України, де й обірвалося його життя.
Коли почалася агресія Росії проти України, він був в Херсонській області на границі з Кримом, а потім їх перекинули в Луганську область, де він і воював, і, на жаль, він загинув. Один з перших спортсменів в Україні. На жаль, на сьогоднішній день вже кількість спортсменів до сотні наближається, а він відкрив цей список спортсменів, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
За підсумками чемпіонату України з веслувального марафону буде сформована національна команда, яка у червні представить нашу країну на чемпіонаті Європи в Угорщині та у серпні на чемпіонаті світу в Словаччині. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.